Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. Купив я такий редуктор. Так, це редуктор з обгонною муфтою. Повишаючий, у нього 1 к 4 передаточне число. З цієї сторони стоїть шліцевий вал на 8. З цієї сторони валік під шпонку. В нього є обгонна муфта. Скажу так, якщо в одну сторону він крутиться, то в другу сторону срабатує обгонна муфта. І виходить, якби він сам далі вращається. Так, на Т-16 вал отбора. Вал отбора. Так, це де він? Воно там. Ось він. Де ось він? Ага, отут. Він, виходить, якщо дивитися сюди в трактор, то він у нас вращається за часовою стрілкою. Якщо дивитися на цей вал, то він, ну, виходить, отсюда дивитися, то він якби проти часової стрілки. Ну, соответственно, тут работа вала тоже против часовой стрілки. Так, саме найбільша проблема в мене вийшла встановити цей редуктор. Я його якби на постоянній основі тут установлю. Просвіт тут нормальний. Такий десь, мабуть, пів метра, може більше. Ну, не виміряв, ну, хороший. У мене проблема була зробити сюди на соединення на карданному валу. Понятно, що трошки цей вище стоїть, той трошки нижче. Соответственно, якісь є перекоси. Хоча все чітко виміряв, ну, як міг, так виміряв. Старався все зробити по феншую. Так, по кардану. Зараз перейду в гараж, покажу, як я сюди зробив самодільний карданчик. В дальнейшем у мене на цей редуктор плани такі. Ось у мене є такий монстр генеруючий. Це три фази на 4 кВт. Ну, він все робочий, ну він на бензині, це УД2. Хочу сюди со временем його встановити, щоб можна було робити генерацію электричества, вирабатывать три фази, ну і 220, соответственно. Так, перейшов я в гараж. Сейчас хочу сказать по поводу кардана. Да, можна його, конечно, було купити, но, во-первых, на даний момент мені треба, щоб крестовинки дуже близько стояли, щоб було крестовина, ну і, понятно, шліцева часть. Я цей кардан ще зробив з зривним, назву так, шариком. Ну, хто болтики ставить, а хто я з шариком так рішив. Так, взяв полуось з Таврії.
Шрус внутрішній. Ось оцей. Тут стояв вал. Ось отак він стояв. Грубо говоря, отак. Крепке, звісно, це все. Я його обточив. Взяв отаку шестерню, дали мені шестереночка. Вона якраз на 8 шліців, все воно підходить. Обточив зуби, бо там зубик був один відбитий, ну якби в утіль. І я його зробив отакого плану. Отак я зробив його. Поставив масленку сюди. Ну, зараз не буду розказувати, як я це все виміряв. Звісно, прийшлось помучитися. Дуже тяжело в обработці оце. Оце все дуже якесь кальоне воно все. Так, установив, штифтовка, виточив отаку заглушечку. Зараз я її встановлю, вона плотно сюди становиться, щоб закрити, то що це все буде собрано в одну часть. Отак. Шрусовка. Зараз промажу його. І потім можна буде ще трошки протавотити. А цю шайбочку для чого? Щоб літол, смазка не виходила сюди в шліцеву часть. Так, це зараз установлю. По поводу взрывного устройства. Что я имею в виду? Взрывного, предохранительного, правильнее сказать. Хочется так, что, допустим, во-первых, должно быть дві крестовини. Ось одна крестовинка, оце якби друга крестовинка. В оцій крестовині буде продольний ход. Якщо де щось не совпадатиме, це буде тут ход, тут значительно такий увеличений ход нормальний. І в случае, якщо де щось підклине, щоб можна було, грубо говоря, отак одна крестовина, отак друга. Якщо десь в редукторі там, або десь в нагрузці щось підклине, оце стоятиме до трактора, до ВОМа, оце стоятиме до редуктора. Отут я встановлюю ще шарик, я називаю предохранительний, що в случае, де щось там підклине, щоб нічого в валі отбора в тракторі не порвало, щоб, виходить, оця вилочка буде стояти неподвижно, скажу так, заклинивши. А ця часть буде в неї можливість провернутися. Так, зараз я трошки підготовлю і буду розказувати далі.
Значить так, взяв я таку, розібрав, це все стандартно стоїть, крестовина з шліцевою частю, з фіксатором. Ну, я його переробив, тому що він тут тіліпався, воно якось погано держалося, все ушатане, хоча воно й нове, ну тільки щось воно, зараз воно тут без люфтів, чітко закривається. Так, розібрав я цю крестовинку, витягнув вилочку карданчика. Тут був квадрат. Зробив на токарки, на цьому токарному своєму, зробив спеціальні такі приспособи, встановив, отцентрував, сразу зробив, проточив по наружі і потім квадрат. Так, трошки я збився, бо мене відвлекли. Значить, ой, не пам'ятаю так. Ну, коротше, тут був квадрат. Я проточив під круг, виточив таку втулку. Вона ось сюди отак устанавливається. Отак устанавливається. Тут штопорне колечко є. Отаке. В одну сторону я установлю штифт, ось різьбовий. Отакий ось. Щоб ця втулка не крутилася. Такий. Ось сюди встановиться штифт, закрутиться. Понятно, що заподлицо. З цієї сторони буде отака система. Ось овал. Поставив штопорне кольцо. Тут, ну, воно так, назву так, отак одінеться воно. Правильніше не так, щоб отак було понятніше. Так. Ага, отак ось. Так воно одінеться, тут ще сильніше посадиться. З цієї сторони шайба і штопор. Сюди будуть вкидатися два шарика. Отакі. Один шарик буде непосредственно в вал, отак лягати на определенну висоту. Ну, скажу так, отак. Один отак сюди і другий зверху. Так як оце чугунині в корпусі, ой, чугунина, сталюки в корпусі, воно тут отак буде заподлицо. Зверху набивається колечко от такого плана, от такого. Тут штопориться, щоб шайба ця не скакувала. Зараз я роблю тут на 2 мм її. Одним словом, якщо буде підклинювання редуктора, там, чи нагрузка здорова, чи що, оцей шарик, він в оцій канавці підніме, буде проворот, оце независимо от, отак провернеться. Він, виходить, що він підніметься вгору, підніметься на цій обоймі Другий же шарик зверху стоїть. Отак. Підніметься, ну і видавиться, і оця крестовина буде стояти, а цей вал буде вращатися. Це я пойму, що <coughs> щось не так. Так, ну це, звісно, з цим я ділом промудохався. Одним словом, оцей вал дуже кальоний, крепкий. Це я висверлював це сверло. У мене є таке крепеньке, як же воно, не рапітове, а ой, R18. Еле просверлив. А отут пробував канавку, ну тільки отакою фрезою бралося. Отакою фрезою. Це, звісно, фреза гризе добре. Так що, хто таке буде робити, дивіться, то що вал дуже крепкий. І оцей шарик отак лягає. Зараз по поводу шарика. Я тут такий набросок зробив, щоб, може, трошки не поняли. Оце, допустим, вал йде в мене. Оце один шарик, отут, соответственно, другий шарик, а це зверху буде оце колечко стоять. Так, а де воно? Колечко, ага, ось оце одіте колечко. Оце колечко. Тут треба так просчитати. Щоб вал провернувся, шарик не должен бути половина в канавці бути. У мене на даний момент діаметр шарика 9,5, в вал лягає 4,3 мм, зверху 6,2 мм. І за що? Якщо пополам буде шарик, то вероятність того, що шарик підніме вгору, приводиться до нуля. Надо трохи, щоб шарик був від центра вище стояв сюди. Ну, скажу так, тут 6 мм, отут, допустим, 4 мм. Ну, у мене такий варіант виходить. 6, а тут 4. Оце, якщо де щось підклине, то цей шарик, понятно, що піде по окружності, його підніме в оці втулки. Ця втулка знаходиться в оцій крестовинці, в оцій крестовині. Я його обварювати поки нічого не буду. Тут штифтом, ну це якби одне ціле буде отаке. І воно тут провернеться. Це якщо нагрузка здорова буде, або там підклинювання якась. Оцей шарик сюди підніметься, їх два штуки. Ролики нельзя ставити, треба тільки шарики ставити. Воно підніметься, видаве оцю обойму, підніме, вона не спаде, то що тут теж канавку я зробив. За цим, звісно, токарними роботами, це що свій токарний станок, звісно, намучився. Довго я це все діло точив. Так, ну це в принципі так. Це я зараз його, це весь кардан соберу, помажу.
Фіолку, потім тут в мене графіточка, не графітка, смазка така синя. Це зараз я його промажу тут все. Поставлю кольца і все це діло соберу до кучі. Оце я такий зробив кардан именно на мій редуктор. Ну, в принципі, як би об'яснив. По шарику, якщо по шарику, то понятно, що можна взяти, конечно, ролик, но тільки ролик должен бути тут круглий. Ну, ролик, як правило, вони йдуть бочоночком. Саме найлучше взяти шарик. Ну і зверху теж шарик я ставлю. І зверху кольцо, це кольцо уплотняюче, воно це все держить. Далі він не впаде. Саме головне соответствие, щоб верхня часть була більша, чим нижня. То що якщо буде напополам, шарик може якби прихвачувати, і він, вероятно, що він його підірве вгору, ну, зводиться до мінімуму. А в такому варіанті ось, то це буде нормально. Так, ну, пожалуй, на цьому все. Буду далі робити свого звіря. Буду ставити генератор. З редуктором буде ще відео. В принципі, там, щоб редуктор нормальний, поміняти сальники, залить масло. Зробив на нього зверху обов'язково сапун. Ось така гайка там стояла. Врізався, обикновенний сапунчик поставив. Поставлю щуп, то що воно там буде постійно стаціонарно стояти. Так, ну, пожалуй, все. Всім саме найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.